Коли не знаєш, що робити, як жити далі, куди йти, ти Богу не забудь сказать спасибі за те, що ти живий. Я знаю, в кожного було нещастя, і кожен чорну смугу пережив. Але ти мусиш жити далі, бо Бог тебе не залишив. Він кожен день дає надію і сили плити проти течії. Я зараз навіть і не мрію, живу для Бога, для сім'ї. Я згадую, як гарно було до цієї клятої війни. Ми жили, мріяли, кохали, майбутнє своє планували, і в одну мить нас навіть не спитали, взяли життя, мов пазли, зруйнували. Ні, хотілося б, щоб це був сон, нехай всі краще б спали, а ранок всіх нас розбудив, всі, як раніше, мріємо, кохаємо, на Пасху жарим шашличок, будуємо на літо свої плани, і діти, гарні вбрані з квітами, ідуть вітати вчителів, бо перше вересня у школі справжнє свято. А після всі, як раніше, йдуть варити кашу в ліс. І всі радіють, і щасливі, і мир панує на землі. Якщо не знаєш, що робити, як жити далі, куди йти, ти Богу не забудь сказать спасибі за те, що ти живий.